Привіт-привіт! Пропоную вам сьогодні з вами поговорити про осінній одяг. Чи змінився він з літнього на осінній? Так, звичайно, змінився. Ми одягаємося набагато тепліше. Тож переглядаємо зображення. В літній період ми одягалися так, щоб нам було зручно і не жарко. От, наприклад, шорти ми змінили на теплі штанці. Літній кашкетик ми змінили на теплу шапку, щоб вітер не задував наші вушка. Літню футболку ми змінили на теплий, зручний светрик. Босоніжки ми змінили з вами на гумові чобітки, щоб зручно було і весело бігати по осінніх калюжах. А які речі добавилися до нашого осіннього гардеробу? Це осіння курточка, щоб вітер осінній нас не продував. Плащ, щоб осінній дощ нас не промочив. Тепленькі шкарпетки, щоб наші ніжки не мерзли. Щоб руки та шия не мерзли, ми будемо одягати рукавички та шарф. Збираємося на прогулянку, одягаємо футболку, теплий светрик, штанці, шкарпетки, куртка, шапка. І якщо на вулиці холодно, одягаємо рукавиці та шарф. І взуваємо на ніжки чобітки. Гайда на вулицю гуляти. Погляньте, як осінь чарівниця одягла все навколо в чарівні шати. Тож милуйтеся, спостерігайте, фантазуйте, одягайтеся зручно, тепло. А я вам говорю дякую та до зустрічі!